Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ми так багато часу проводимо за тим, що заробляємо гроші, шукаємо, як їх використати, інвестувати, витратити в кінці кінців. Значна частина нашого життя пов'язана з економікою прямо чи опосередковано. Навіть якщо ми з вами не в бізнесі, да, напряму не пов'язані з якимись такими грошовими професіями, але все одно економіка – велика частина нашого життя. І насправді економічне мислення – це суперкомпетенція, яка може дуже сильно допомогти в житті, причому допомогти з точки зору організації свого побуту, успішного бізнесу або навіть ефективного управління країною. І цьому треба присвячувати час якомога раніше. З чого варто починати? З того, щоб зацікавитись. Або якщо ми викладаємо і хочемо чимось поділити, то навпаки зацікавити молодь. І я думаю, що 10-11 клас в школі – це не рано. Я, спілкуючись з дітьми, які навчаються ще в школі, навіть читаючи їм лекції з економіки кілька разів, мав надзвичайно цікавий і приємний досвід, тому що вони задають такі запитання, які інколи не задають навіть магістри або аспіранти. Це дійсно дуже цікаво, тому що ці діти, вони ще не знаходяться в прокрустовому ложі, їх туди не загнали, їх не рознавчили цікавитись, їх не рознавчили навчатись, задавати запитання, не соромитись того, що ти щось не знаєш. Це ще не соромно в школі. Та? В університеті вже це ти подумаєш двічі, а якщо я це спитаю, подумаєш, що я це не знаю, значить я не такий розумний, як інші, і так далі, і так далі. Да? Тому дуже важливо не відбити інтерес на початках від економічної такої освіти і познання. Да? Тобто це навіть значно ширше, ніж освіта насправді. І хоча з одного боку у нас є там уроки економіки в школі, да? Тобто в деяких школах принаймні, є в університетах ці предмети, спеціальні предмети, ну якщо економічний факультет, то тут зрозуміло, але дуже багато часу присвячується вивченню таких теорій, концепцій, моделей, ще й на основі таких підручників, от таких підручників, класичних, старих, таких, знаєте, вже просто затертих, які викладають теорію, яка ґрунтується на передумовах, які просто не існують в реальному світі. Тобто ідеальна теорія для неіснуючих умов, для нереального світу. І ми витрачаємо декілька років насправді для того, щоб запам'ятати ці концепції, ці якісь моделі, ці якісь малюнки, які ми ніколи не застосуємо з вами в реальному житті. І в той же час ми оминаємо дуже часто найважливіші теми, найважливіші явища, найважливіші механізми, які можуть сильно допомогти нам заробляти більше грошей, бути більш успішними, будувати серйозний бізнес, бути ефективними менеджерами будь-яких секторів, приватного, громадських організаціях, в державному управлінні, сіті-менеджмент. Все це, що потребує уваги, інтересу і доступу до матеріалів, доступу до вчителів, до менторів. Насправді все це є. Якщо інтерес і є розуміння, а які насправді питання є найважливішими, то далі ми можемо робити справжні дива саморозвитку, освіти, навчання, проби помилок і в кінці кінців реалізації своїх задумів, розкриття своїх талантів. Мені здається, що до цього треба якимось чином спонукати і підштовхувати якомога раніше. Якомога раніше, тому що не страшно, коли це рано, це не рано, аби пізно не було. Я так думаю про економічну освіту і от про цю сферу нашого життя, про цю сферу нашої діяльності. І декілька моїх друзів, моїх радників і клієнтів останнім часом питають мене одне питання. Як знаєте, якось всесвіт синхронізується, вони кажуть, а коли ти збираєшся написати книгу? Я думаю, а дійсно ж є така потреба, і дійсно є така внутрішня амбіція, є така експертиза, якою поділитись. Я подумав, а що це має бути за книга? Є декілька у мене варіантів таких, хотів з вами порадитись. Один варіант, який доволі очевидний на поверхні, це книга про економічні міфи, яка розвіює хибні економічні такі концепції, ідеї, ідеологеми, які тримають в заручниках. Нас тримають в заручниках, цілі країни тримають в заручниках, да? Тобто роблячи бідними, залежними, слабкими, обманюють нас. Одна ідея книги. Друга ідея книги – це книга про ключові запитання і теми в економіці. І, можливо, там не варто йти в глибину, можливо, варто зробити її дуже популярною, вибрати, скажімо, 30 питань ключових в економіці, 30 тем, явищ, які варто, ну, скажімо, розібрати на хоча б такому дуже базовому рівні, які варто підсвітити людям, які цікавляться економікою, не обов'язково економістам, не обов'язково професійним управлінцям, не обов'язково підприємцям, просто людям, які цікавляться економікою, цікавляться, як влаштований цей світ, ця сфера життя. І оці 30 запитань, у мене є певна гіпотеза, у мене є перелік таких запитань, я собі їх почав нотувати і хочу з вами потім в окремому відео поділитись і порадитись, чи нічого я важливого не упускаю, що найбільше вас буде цікавити в цьому переліку. І, до речі, авторам найбільш цікавих пропозицій і відгуків я буду дарувати книги, які видає Українська асоціація Римського клубу за підтримки наших шановних корпоративних партнерів. Ми видаємо по кілька книг на рік і даруємо їх університетам, найкращим, найбільш зацікавленим. Ми даруємо їх депутатам, міністрам, людям, які приймають рішення, лідерам думок, для того, щоб вони використовували їх в своїй діяльності і, можливо, інколи навіть змінювали свій економічний світогляд, тому що наші думки впливають на наші дії, на наші рішення, на наші стратегії, а все це впливає на нашу реальність, воно її формує. Тому це друга ідея книги «Ключові економічні ідеї, концепції, питання, які варто поставити якомога раніше». І третя ідея книги, насправді вони не взаємовиключні, ми це з вами розуміємо, але я думаю, з чого почати, з якої з них почати. Поділіться вашими думками в коментарях, буду вам вдячний за ваші поради. Третя ідея – це книга про економічну інженерію. Це книга про те, як в економіці ми можемо бути не просто пішаком або навіть клітинкою на чужому полі, а як ми можемо бути співорхітекторами економічної реальності, як ми можемо бути інженерами, які створюють певні умови для того, щоб щось відбулося в економіці, як можна використовувати податки, мита, регуляторні правила, вартість кредитів, механізми державних закупівель і ще низку економічних інструментів як важелі економічного розвитку, як механізми перетворення бідної, відсталої країни на лідера, на економічне диво. І я присвятив достатньо багато часу економічній інженерії в професійному вимірі. Причому і на державній службі, коли я був народним депутатом і головою комітету, і провів в парламенті більше 30 законів власного авторства, власної розробки, які і сьогодні працюють, залучаючи в економіку мільярди доларів інвестицій, генеруючи мільярди доларів нового виробництва, експорта, причому щороку.
І потім, коли вже я завершив свою політичну кар'єру, консультую бізнеси, консультую міжнародні організації, консультую підприємців щодо реалізації амбітних, масштабних, системних проєктів, які інколи передбачають зміну законодавства, а інколи передбачають створення інституцій, якихось організацій, скажімо, систем, які дозволяють досягати їх цілей, розвивати цілі, скажімо, індустрії, інколи міста, ну, інколи навіть на більш глобальному рівні грати. Тому це третя тема книги – економічна інженерія як інструменти економічного розвитку. Мені буде цікаво дізнатись, що було би цікавіше вам прочитати, яку би книгу швидше ви би обрали на полиці для того, щоб ознайомитись з економікою, якщо ви цікавитесь цією сферою, цією наукою, цим мистецтвом, цією системою. Поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Я дякую вам за вашу увагу, підтримку, за ваші відгуки і за вашу підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновацію українською мовою. Дякую і до зустрічі!